У неділю 6 серпня динамівці зіграють свій сьомий матч за 2 тижні з початку сезону. Суперником нашої команди стане полтавська «Ворскла», яка у попередніх трьох турах здобула дві перемоги і перебуває у лідируючій групі першості. Минулого року полтавці дуже вдало для себе зіграли проти «Динамо» у чемпіонаті. У кінці серпня у шостому турі на Олімпійському гості здобули сенсаційну перемогу. У першому таймі після невдалого пасу Морозюка Юрій Коломоєць відкрив рахунок. У середині другої половини зустрічі той самий форвард зробив дубль. Ворскла спіймала господарів на контратаці. У другому колі у грудні на засипаному снігом стадіоні імені Бутовського глядачі побачили три м'ячі вже за перші 15 хвилин матчу. На голи Сидорчука і Ярмоленка відповів Турсунов. Ще у першому таймі Ворскла зрівняла рахунок і в підсумку здобула нічию. Після яскравої домашньої перемоги над швейцарським Янг Бойзом динамівці у середу провалили матч-відповідь і завершили свої виступи у Лізі чемпіонів цього сезону. Попереду на «Динамо» чекає плей-офф раунд Ліги Європи, і сьогодні кияни дізналися свого наступного суперника у Єврокубках. Ним став португальський клуб «Марітіму», що минулого сезону був шостим у власному чемпіонаті. Першу гру динамівці зіграють 17 серпня на виїзді, матч-відповідь 24-го вдома. Тож найближчі 3 тижні кияни продовжать грати у тому ж напруженому графіку – 6 матчів впродовж 21 дня. І тренерський штаб буде вимушений знаходити шляхи досягнення успіху у всіх іграх. Адже найпевніший спосіб потрапити до групового турніру Ліги чемпіонів наступного сезону – це стати чемпіоном України. Тож найближчу неділю, 6 серпня о 19:30 на стадіоні імені Бутовського у Полтаві. Матч четвертого туру чемпіонату України «Ворскла – Динамо».